Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Ми вже свідомі того неприємного і злочинного факту, що коли прості українці захищають батьківщину на фронті, високопоставлені так звані слуги народу розкрадають тил. Не завдяки правоохоронним органам, а завдяки журналістам-розслідувачам ми дізналися, як чиновники у владі, зокрема в Міністерстві оборони України, розкрадали і продовжують розкрадати на мільярди гривень державу і святая святих нашу армію в час гарячої фази війни. Суспільство по справедливості обурюється і вимагає покарання мародерів. Та обурливі розкрадання у Мінобороні можуть виявитися дрібницею порівняно з масштабною корупцією у Міністерстві енергетики, яку поки що покривають і замовчують на вершині. Даремно вважати, що після ударів ворожих ракет по українській енергетиці всі корупційні схеми були згорнуті. Навпаки, дим від палаючих трансформаторів та машинних залів став для них чудовим прикриттям. Адже тепер все можна пояснювати військовою необхідністю чи наслідками обстрілу. Більше того, це відкрило можливості для таких нових афер, як імпорт електроенергії за надвисокими європейськими тарифами при збереженні експорту дешевої української. Причому існує думка багатьох експертів, що цей імпорт віртуальний, просто електрику, вироблену на українських станціях, оформлюють за схемами через зареєстровані в Європейському Союзі фірми, а потім продають втричі дорожче українським споживачам. І це лише одна з багатьох корупційних схем воєнного часу в українській енергетиці, до яких, слава Богу, вже добралися і журналісти. Ще в квітні дві тисячі двадцять третього року журналіст Сергій Головньов на сайті Знай крапка ю а писав, що державний оператор атомних електростанцій НАЕК «Енергоатом» на ринку на добу наперед свідомо ставить завищену ціну електроенергії, щоб вона не продалася. І в результаті частина його ресурсу не продається і випадає на балансуючий ринок. На балансуючому ринку цю електроенергію по одній копійці за мегаватт-годину купує генерація ДТЕК Ріната Ахметова. Потім продає її споживачам за ринковою ціною близько трьох тисяч гривень за мегаватт-годину. І виходить, що державна компанія виробляє електроенергію, але не продає, а приватна не виробляє, але продає. І таким чином лише в березні дві тисячі двадцять третього року «Енергоатом» втратив близько мільярда гривень, які в той же час заробила ДТЕК. З одного боку ми маємо класичну монопольну змову двох компаній, найбільшого продавця і найбільшого покупця, а з іншого – свідоме завдання збитків «Енергоатому» його ж трейдерами для збереження високої ціни на ринку.
Приблизно така ж ситуація спостерігалася навесні дві тисячі двадцятого року, про що робив розслідування проект «Схеми Радіо Свобода». Тоді ресурс «Енергоатому» на балансуючому ринку викуповувала державна генерація «Центроенерго», яку контролював менеджмент Ігоря Коломойського. Зафіксовано також, що у жовтні дві тисячі двадцятого року «Енергоатом» протягом тижня наторгував електрикою на двісті десять мільйонів гривень збитків, і від цього виграли трейдери олігарха Коломойського. Щоправда, тоді електроенергія на балансуючому ринку викуповувалася не за символічною ціною по одній копійці за мегаватт-годину, а за п'ятдесят п'ять відсотків від ціни ринку на добу наперед. Але й там були досить значні суми збитків для «Енергоатому» і прибутки для Коломойського. В травні дві тисячі двадцять третього року керівник проєкту «Наші гроші» Юрій Ніколов також заявляв про викриття корупційних схем при закупівлях у НАЕК «Енергоатом», що здійснюються під егідою Міністерства енергетики, а куруються, можливо, з Офісу президента. Про це йдеться у статті на Знай точка ю а під назвою «Як «Енергоатом» підняв десятки мільйонів на мішках». Коли рашисти почали обстрілювати об'єкти української енергетики, одним з популярних товарів у Прозоро стали бікбеги. Це такі великі кубічні мішки, в які засипають пісок і обставляють ними наземні енергооб'єкти для захисту від осколкових уражень. Рекордна ціна бікбега вигулькнула у підряді на влаштування захисних споруд для Південноукраїнської АЕС у березневому контракті загальною вартістю в тридцять один мільйон гривень. На той час, станом на березень, середня ринкова ціна навіть у тих, хто їх перепродував, становила чотириста гривень, а «Енергоатом» закупив їх по три тисячі двадцять дев'ять гривень за штуку. Маржа на бікбегах склала дванадцять мільйонів гривень. І ті ціни не пояснювалися ні розміром мішків, ні навіть тим фактом, що мішки могли купуватися вже з наповнювачем. Пісок на той момент коштував двісті вісімдесят вісім гривень за тонну або чотириста п'ятдесят гривень за кожен бікбег. Якщо додати середню ринкову вартість самого мішка чотириста гривень, то виходить вісімсот п'ятдесят гривень за штуку вже з піском, але аж ніяк не три тисячі. Отже, навіть з урахуванням вартості піску, маржа цієї закупівлі становила понад десять мільйонів гривень, а вартість була завищена майже в чотири рази. Заробляли схематозники в «Енергоатомі» і на Чорнобильській станції. Про це йдеться у розслідуванні сховища мільярдів журналістів програми «Схеми» проекту «Радіо Свобода». Нове керівництво компанії «Енергоатом», призначене за президентства Зеленського, в грудні дві тисячі двадцятого року таємно і без тендеру залучило нового приватного підрядника нібито для добудови централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива в Чорнобилі товариства Б К К Б Р і перерахувало йому майже півтора мільярди гривень.
При цьому в грудні дві тисячі двадцятого, коли вже був підписаний контракт з товариством Б К К Б Р, керівник «Енергоатому» Петро Котін заявляв, що централізоване сховище відпрацьованого ядерного палива в Чорнобилі вже готове майже на сто відсотків, а головний інженер сховища Андрій Савін переконував, що залишилося лише виконати благоустрій території, зокрема посіяти травичку. І після таких заяв керівництво «Енергоатому» перерахувало товариству Б К К Б Р один мільярд чотириста дев'яносто сім мільйонів гривень без тендеру, без прозорих закупівель та інших адекватних процедур. А розпорядження на проведення авансових платежів товариства Б К К Б Р ще за два дні до підписання договору затвердив екс-віце-президент «Енергоатому», нинішній міністр енергетики Герман Галущенко. Куди і на що саме пішли ці гроші, невідомо, бо цей контракт був безпідставно засекречений, оскільки на ньому, як виявилось, відсутній гриф секретності, що є прямим порушенням закону України про публічні закупівлі. Крім того, підписанням цього договору керівництво «Енергоатому» порушило і закон про використання ядерної енергії та радіаційну безпеку, так як товариство Б К К Б Р не мало ані відповідного досвіду проведення робіт на ядерних установках, ані кваліфікованого персоналу. Та розслідуючи дані оборудки, Схеми отримали аудіозапис наради керівника підрозділу «Енергоатому» Миколи Божка з колишніми підрядниками будівництва, яка відбулася двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцятого року. І цей аудіозапис дає уявлення про те, куди витрачають бюджетні кошти. З розмови випливає, що частина коштів зникла, так би мовити, стирили, і посадовець «Енергоатому», призначений вже за президентства Зеленського, радиться, як краще і надійніше сховати від народу такі оборудки. Чи закрити діри через старі закупівлі і старого підрядника, чи через нового компанію К Б Р, залученого ним особисто. На деякий час уряд Шмигаля, Міністерство енергетики та керівників «Енергоатому» врятували окупанти, завдяки вторгненню яких перед країною стали більш нагальні питання, ніж розслідування стирених бюджетних коштів. Та двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року САП і НАБУ все ж таки повідомили про підозру п'ятьом особам, причетним до заволодіння ста мільйонів гривень при будівництві сховища відпрацьованого ядерного палива в Чорнобильській зоні. Чомусь лише на сто мільйонів, а за решту вкрадених коштів хто відповість? Хто відповість за доведення до банкрутства державного підприємства Національної атомної енергогенеруючої компанії «Енергоатом», яке є оператором чотирьох діючих атомних електростанцій України, на яких експлуатується п'ятнадцять атомних енергоблоків загальною потужністю майже чотирнадцять тисяч мегаватт. За потужністю атомних електростанцій Україна посідає сьоме місце в світі і друге в Європі. «Енергоатом» забезпечує більше п'ятдесят п'ять відсотків потреби України в електроенергії.
Атомні електричні станції «Енергоатому» належать до містоутворюючих підприємств. На окремих з них працюють більше половини населення адміністративно-територіальних одиниць, на території яких розміщені ці атомні станції. Всього на початок дві тисячі двадцять другого року в «Енергоатомі» працювало тридцять чотири тисячі людей. Це було дуже прибуткове державне підприємство. За дві тисячі вісімнадцятий рік «Енергоатом» отримав прибуток у розмірі чотири і шість десятих мільярда гривень. У дві тисячі дев'ятнадцятому – три і вісім десятих мільярда гривень, а вже у дві тисячі двадцятому підприємство отримало збитки понад чотири і вісім десятих мільярда гривень. За дві тисячі двадцять другий рік збитки склали три і три десятих мільярда гривень. Стабільні збитки, звісно, керівництво компанії пояснює війною, яка впала на нашу владу і на керівництво «Енергоатому» як манна небесна, бо на неї можна списати все. Але у дві тисячі двадцятому році повномасштабної війни не було, а збитки майже п'ять мільярдів гривень були. То куди ж за рік поділося майже дев'ять з половиною мільярди гривень? Останні чотири роки «Енергоатом» заганяли у збитки і фактично зробили все, щоб довести до банкрутства. Хто відповість за становище в компанії, яка є природним монополістом і тільки через це має приносити державі прибутки замість збитків, як і було до дві тисячі двадцятого року. Кабінет міністрів України своїм розпорядженням від другого травня дві тисячі двадцять третього року за підписом Шмигаля розпочав перетворення державного підприємства Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» в акціонерне товариство. Для чого створив відповідну комісію на чолі з заступником міністра економіки з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Олексія Соболєва та інвентаризаційну комісію, головою якої призначено тимчасово виконуючого обов'язки першого віце-президента, технічного директора «Енергоатому» Юрія Шейка. І двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року, згідно рішення Кабінету міністрів, було утворено акціонерне товариство Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом». Поки що сто відсотків акцій даного підприємства належать державі, але згодом ці акції можуть бути відчужені і продані приватним структурам. Тобто на даний час «Енергоатом» уже не державне підприємство, а акціонерне. Ну а тепер, друзі, зрозуміло, з якою метою прибуткове державне підприємство, монополіста з виробництва електроенергії, умисно довели до банкрутства. Це давно відома схема розкрадання і передачі державного майна в руки окремих осіб. І ми дуже добре знаємо, чиї ці волохаті руки. Та чомусь органи правопорядку, Служба безпеки України, Державне бюро розслідувань, Бюро економічної безпеки мовчать і тихенько спостерігають, як знищують стратегічні державні підприємства, економіку, а отже і державу в цілому, розвалюючи її зсередини. Хоча прізвища схемщиків їм, звичайно, відомі.
Після зміни керівництва «Енергоатому», яким особисто займався Зеленський і його офіс, на ключові посади зайшли люди Деркача і заступника Офісу президента Татарова. Саме агент Кремля Андрій Деркач, який керував в Україні агентурною мережею Головного управління Генштабу Російської Федерації, котра повинна була допомагати ворогу в захопленні України, після публікації фейкових плівок Байдена Порошенка разом з Олегом Татаровим отримали контроль над державним енергетичним монополістом «Енергоатом» і стали вбивцями цього підприємства через олігархічний дерибан і державну зраду, розставивши своїх людей на всіх високих і відповідальних посадах у різних структурах «Енергоатому». Керівником державного підприємства НАЕК «Енергоатом» з квітня дві тисячі двадцятого року став Петро Котін, уродженець Російської Федерації. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року за розподілом після інституту він потрапив на роботу на Запорізьку атомну електростанцію в місті Енергодар і через дев'ять років став начальником управління на цій атомній станції. дві тисячі третього року Петро перейшов на роботу в дирекцію державного підприємства «Енергоатом». Впродовж п'ятнадцяти років він обіймав посаду керівника інженерно-технічного департаменту, а з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік Котін був директором з виробництва і керував технічною комісією з тендерного комітету «Енергоатому». дві тисячі дев'ятнадцятого року він повернувся на Запорізьку АЕС і до квітня дві тисячі двадцятого був генеральним директором цієї атомної станції. Потім Петро став виконуючим обов'язки президента НАЕК «Енергоатом», а з травня дві тисячі двадцять другого року офіційно вже очолив дане державне підприємство. Тобто у різних структурах «Енергоатому» він працює вже понад тридцять років. В серпні дві тисячі двадцятого року депутат Запорізької обласної ради Ярослав Гришин заявляв про системну корупцію на Запорізькій станції. За його словами, Котін став одним з організаторів розкрадань бюджетних коштів на ЗАЕС. Тоді засоби масової інформації писали про те, що його син Ілля обіймав керівну посаду в компанії «Інкла Київ», яке займалося постачанням обладнання і протягом десяти років перемагало в тендерах, які проводив «Енергоатом». Лише у дві тисячі шістнадцятому році «Інкла Київ» отримало від держпідприємства триста мільйонів гривень. У дві тисячі двадцятому році до «Енергоатому» зайшов і Олег Бояринцев, який з дві тисячі другого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік був помічником Андрія Деркача, а в дві тисячі дев'ятнадцятому році балотувався на позачергових виборах до Верховної Ради України від політичної партії О П З Ж. В «Енергоатомі» спочатку він був головним консультантом у службі президента компанії, а потім став директором «Енергоатому» з персоналу. Тобто він відав всіма призначеннями в головному офісі держкомпанії і встиг розставити наближених до себе людей, топ-чиновників та бізнесменів з Росії.
Більше того, працюючи на «Енергоатомі», Бояринцев провертав фінансові схеми щодо встановлення маріонеткового керівництва. І одним із таких був Котін Петро Борисович, який на той час займав посаду тимчасово виконуючого обов'язки президента компанії «Енергоатом». Тобто журналісти викривального сайту Evocation Info стверджують, що Петро Котін зайняв крісло президента державної компанії «Енергоатом» саме завдяки помічнику Деркача Олега Бояринцева. Варто також зазначити, що Бояринцев уже тривалий час є почесним президентом Глухівської громадської організації військово-патріотичного клубу «Мужність», учасників якого звинувачують у проросійських та сепаратистських настроях, а також в акціях антимайдану та різних мітингах. На початку повномасштабної війни у березні дві тисячі двадцять другого року Служба безпеки України запідозрила Бояринцева у співпраці з рашистськими окупантами і державній зраді і затримала його неподалік Рівненської атомної електростанції. Після затримання Боярцева членкиня колегії Державної інспекції ядерного регулювання України Ольга Кошарна на своїй сторінці у Фейсбук пояснила його роль у структурі «Енергоатому». Не всіх директорів АЕС, на щастя, йому вдалося змінити, і не всіх заступників директорів з фізичного захисту. Але Мурашова на Запорізькій атомній станції він пропхав на посаду. Тут я уточню, що Ігор Мурашов, який має російське громадянство з дві тисячі чотирнадцятого року, був призначений керівником Запорізької атомної станції за тиждень до її окупації. Зараз він на посаді головного інженера цієї станції спокійно перебуває в Києві. А його заступник, продовжує Ольга Кошарна, зустрічав окупантів четвертого березня словами «Вітаю вас на російській атомній станції». Сподіваюся, що над Бояринцевим суд буде швидким та за законами воєнного часу, написала тоді вона. Та насправді суду ніякого не було. Затримання Боярцева не призвело навіть до звільнення його з посади. Після допиту в ес бе у він спокійно повернувся на своє робоче місце. Боярцев піклувався і про радників президента «Енергоатому», розставивши їх наглядачами на окремих атомних станціях. Головним консультантом Петра Котіна на Південноукраїнській атомній станції був Сергій Попов, звільнений в січні дві тисячі двадцять другого року, який має громадянство Російської Федерації. Протягом дві тисячі дев'ятнадцятого року Попов отримав дохід в акціонерному товаристві концерну «Росенергоатом» з реалізації капітальних проєктів і акціонерного товариства «Росатом Енерго Інтернейшнл» загальним обсягом близько сімсот тисяч російських рублів. Систематично він здійснював подорожі до Росії та Білорусі.
На Рівненській атомній станції консультантом Петра Котина працює Дмитро Жирков, уродженець міста Єкатеринбурга. Довгий час, до дві тисячі дев'ятнадцятого року, Жирков був фігурантом кримінального провадження за фактом розкрадання коштів Запорізької АЕС, під час розслідування якого перебував на території Ерефії. Ще одним радником Петра Котина є Ігор Миронюк, який десять років з дві тисячі другого по дві тисячі дванадцятий роки був помічником Андрія Деркача, його близьким другом і однокурсником Харківського вищого військово-командного училища ракетних військ. Він також активно відвідував Ерефію та Білорусь. Заступником директора з міжнародних проєктів дирекції з міжнародного співробітництва НАК «Енергоатом» є білорус Віктор Лелека, уродженець міста Вітебська, випускник військового інституту Міністерства оборони Радянського Союзу, який готував розвідників для подальшого проходження служби в ГРУ Генерального штабу Міністерства оборони Ерефії, в тому числі під глибоким прикриттям. Протягом дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років він також часто мандрував до Ерефії та Білорусі. До початку війни Лелека активно створював обставини для посилення підпорядкування АЕС України Московському центру МАГАТЕ і протидіяв підпорядкуванню Паризькому центру в питаннях інспекційних перевірок експлуатації ядерних об'єктів на території України і вимагав відновлення перевірок атомних станцій України Московським центром МАГАТЕ. Віце-президентом державного підприємства «Енергоатом» є Якоб Хартмут, за яким тягнеться стійкий кремлівський шлейф. Уродженець і громадянин Німеччини Хартмут з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дві тисячі четвертий роки працював в Ерефії, де очолював аналітичне управління закритого акціонерного товариства «Ренесанс Капітал». У дві тисячі восьмому році він був призначений на посаду члена наглядової ради Українського професійного банку. Був також головою управління О С Б Б в Київському будинку на Саксаганського, двадцять один. Але у дві тисячі шістнадцятому році мешканці його звільнили за розтрати і створення заборгованості перед Київенерго і Київводоканалом. На посаду віце-президента державного підприємства «Енергоатом» Хартмута призначено в травні дві тисячі двадцятого року. І перебуваючи на такій високій посаді, він одночасно був, чи можливо ще є, акціонером російського товариства «Федеральна мережева компанія єдиної енергетичної системи», що має безпосереднє відношення до будівництва та обслуговування ліній електропередач до анексованого Криму. Окрім того, згідно декларації Хартмута за дві тисячі дев'ятнадцятий рік, він володів, чи ще володіє, акціями ще декількох російських енергорозподільчих та збутових компаній, що входять в орбіту російського сенатора Олександра Бабакова.
От як ця людина взагалі могла потрапити на державну службу? Я вже не кажу про посаду віце-президента «Енергоатому» з доступом до державної таємниці. Як людині з такими зв'язками з країною-агресором дали право вирішувати, у кого купувати ядерне паливо – в американців чи росіян? Задавався питаннями народний депутат Олексій Гончаренко. І з цього приводу у жовтні дві тисячі двадцятого року він звернувся до ес бе у з вимогою розпочати контррозвідувальне розслідування стосовно віце-президента «Енергоатому» Якоба Хартмута. Та замість проведення розслідування і відсторонення Хартмута з посади, його посадові обов'язки і можливості було ще більше розширено призначенням його по сумісництву тимчасовим виконувачем обов'язків директора «Енергоатом Трейдинг», відокремленого підрозділу «Енергоатому». Невдовзі після того експерт з енергетичних ринків Центру Разумкова Максим Білявський на сайті «Енергетичний фронт» повідомив, що через дії віце-президента Д П НАЕК «Енергоатом» Якоба Хартмута «Енергоатом» зазнавав двісті десять мільйонів гривень збитків лише за тиждень. Очоливши «Енергоатом Трейдинг», Хартмут почав продавати електроенергію нижче її собівартості. Внаслідок цього «Енергоатом» в день зазнавав приблизно тридцять один з половиною мільйона гривень прямих збитків. Після початку активних бойових дій в районі Києва керівництво «Енергоатому» було вивезене зі столиці у Хмельницьку область. Але частина керівництва «Енергоатому» під час евакуації з Києва просто зникла. Серед зниклих були директор з фінансів та бюджетування Сергій Іванов і громадянин Німеччини, віце-президент «Енергоатома» Якоб Гартмут. Через кілька днів після зникнення він з'явився на своїй батьківщині. За свої так звані заслуги перед Україною двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року Гартмут зайняв почесне місце в чистилищі на сайті «Миротворця». Центр «Миротворець» звернувся до правоохоронних органів розглядати дану публікацію на сайті як заяву про вчинення цим громадянином усвідомлених діянь проти національної безпеки України, миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку, а також інших правопорушень. І що? А нічого. Якоб Хартмут продовжує працювати на посаді віце-президента державного підприємства «Енергоатома». І прем'єр-міністр Шмигаль включив його у склад інвентаризаційної комісії з перетворення державного підприємства Національна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» в акціонерне товариство. Тимчасово виконуючим обов'язки першого віце-президента, технічним директором «Енергоатом» є Юрій Шейко, який за хабар у п'ять мільйонів гривень забезпечив перемогу товариству Б К «Укрбудмонтаж» у тендері на будівництво центрального сховища відпрацьованого ядерного палива реакторів атомних станцій України, чим сприяв розкраданню бюджетних коштів, завдавши державі збитків на суму понад сімдесят мільйонів гривень.
Вищий антикорупційний суд на початку листопада дві тисячі двадцять першого року зобов'язав НАБУ внести відомості про вчинення кримінального правопорушення Юрієм Шейком. Чи здійснювалися слідчі дії, невідомо. Відомо, що Юрій Шейко продовжує працювати на своїй посаді. І за дорученням прем'єр-міністра Шмигаля він очолив інвентаризаційну комісію з перетворення державного підприємства «Енергоатом» в акціонерне товариство. Після призначення Татарова заступником Єрмака на «Енергоатомі» появився і Сергій Росоха, який був головним слідчим Закарпатської області часів президентства Януковича, коли слідством в Україні керував Татаров, і входив до адвокатського об'єднання Татарова. В «Енергоатомі» Сергій Росоха отримав посаду директора фізичного захисту та спеціальної безпеки компанії, щоб контролювати кожний рух державної монополії і дерибанити секретні статті бюджету. Як бачите, випадкові люди у керівництві НАЕК «Енергоатом» не працюють. І це далеко не всі. Про тих, хто з Міністерства енергетики був причетний до схем знищення «Енергоатому», поговоримо у наступному відео, бо в мене вже сьогодні сил не вистачає все це, як кажуть, переварити. Дякую всім за увагу, а свої думки, шановні глядачі, з приводу сьогоднішньої теми пишіть, будь ласка, в коментарях. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, будь ласка, і поширюйте відео в соціальних мережах, щоб якомога більше людей знали правду, що відбувається в нашій країні під час повномасштабної війни. Дякую всім і кожному, зокрема, за підтримку, як за моральну, так і фінансову. Звіт про використання коштів, які надійшли на підтримку каналу за останній тиждень, як завжди розміщено у закріпленому коментарі. Там же розміщено список доброчинців цього тижня, а також номери рахунків, на які можна спрямувати благодійні кошти по можливості, звичайно. Дякую. Дякую Богу за Україну і нашим ангелам-охоронцям, Збройним силам за її захист. Дякую всім, хто в цей такий важкий час допомагає українцям і нашій армії здолати ворога і щодня наближає нас до великої перемоги. Слава Україні і її Збройним силам, найкращим воїнам світу і світла. Смерть всім нашим ворогам!